У 2015 році ми напрацювали такий план об'єднання громад, який включав велику Калуську громаду і села довкола Калуша, Верхнянську громаду і села довкола Верхньої, Войнилівську громаду і села, які мають відійти до Войнилівської об'єднаної територіальної громади, і подавали Новицьку об'єднану територіальну громаду. Я хочу всім нагадати, що порядок був такий. Перспективний план ми напрацьовували в облдержадміністрації, подавали на схвалення обласній раді, і кінцеву крапку цій всій історії ставив Кабінет міністрів. То постановою від 13 жовтня Кабінет міністрів схвалив і бачить такою спроможною до виконання оцих повноважень, які перейдуть від району на громаду, зрозуміло, Калуську об'єднану територіальну громаду, Верхнянську об'єднану територіальну громаду, яка об'єдналась, пройшла вибори і сьогодні працює, і Войнилівську об'єднану територіальну громаду. Новицьку громаду Кабінет міністрів відхилив, тому що я хочу нагадати нам всім, які основні критерії і вимоги до утворення цієї об'єднаної територіальної громади. Тільки той, хто об'єднується, хто хоче бути першим, він сьогодні від держави отримує серйозну державну підтримку. Хто з цим питанням не поспішає, нікого ніхто нічого не примушує.
Я, як голова адміністрації, не забороняла, не забороняю, а підтримую будь-яку ініціативу добровільності громад. Правильно говорить пан Барнич, бо я теж була в Кропивнику на зборах, і в Пільні була на зборах, і в Голині, правда, не була. І думки розійшлися. В Тужилові була на зборах. Запросіть мене в Голинь, і я приїду в Голинь, коли ви будете збиратися. Без проблем. Де були збори на цю тему і хотіли чути, бачити голову адміністрації, я приходила. Але я інше говорити, ніж я говорила, не буду. Будь ласка, не шпекулюйте, не говоріть того, чого ні, адміністрація не забороняє нікому. Будь ласка, шановні голиняни, шановні мешканці наші, будь ласка, об'єднуйтеся. Ми в Верхній забороняли об'єднуватися, чи ми їм не допомагаємо, чи не працюємо. А що таке сьогодні Верхнянська громада? Це управління соціального захисту райдержадміністрації, архітектура райдержадміністрації, методична робота відділу освіти райдержадміністрації, Держгеокадастр, адміністрація. Ми що, ви чуєте про якісь конфлікти з Верхнянською громадою? Ми працюємо і співпрацюємо, і будемо працювати з будь-якою громадою, яка об'єднається на території Калуського району.
Запитання.
Прошу.
Дуже прикро, що ви не були в нас в Голині, ні разу, до речі.
Була.
Дуже прикро. Хоч раз би сте були приїхали, коли збирається громада, і поспілкувалися по цьому питанню. Друге питання до пана Руслана. Скажіть, будь ласка, в 2015 році прийнятий закон. Він звучить добровільні об'єднання територіальних громад. Хто дав право вам міняти це Закон. Добровільний, значить, є документи зібрали. Ви не бачите, не показуєте. Є документи, подані повний пакет документів від 4 громад. Ви навіть не берете до уваги ці документи. А всі інші, де формуєте Калуську громаду, ви маєте пакет документів від кожної сільської ради, що дали вам пакет документів про те, що вони згідні об'єднуються з Калуською громадою. Немає. А ті документи, які вже вам подали, ви ніби їх не бачите і навіть не звертаєте уваги. Хто дав право, прошу, Руслан, не піднімати, хто дав право вам міняти під свій стиль закон? Чи ви маєте такі повноваження? Ви просто державний службовець, маєте виконувати закон, а не трактувати по своєму.
Я не державний службовець.
То шкода.
Це моя перевага.
І вас завтра ви вас дуже там немало буде.
Це моя перевага. Розумієте? Тому що ви можете казати, що держава робить. Ні.
Тим більше, якщо не маєте не державного службовця, хто дав право вам міняти
Я
От
закон?
вислухав.
бачите, пані Оксана призивала до толерантності і до вихованості, а ви, пане Жихало, будь ласка, ну емоції, ну ми ж вас почули, вас не перебивали, не ображали, будь ласка, майте, ви теж були в статусі державного службовця і мали би ще пам'ятати етику поведінки державного службовця. Дякую.
Прошу читати закон від початку до кінця. Розумієте? А не виривати якісь. Ну, а взагалі рекомендую просто читати. Просто читати, бо маю таку. Можу передбачати, що ви, напевно, його просто не читали. Стаття 11 просто говорить: перспективний план формування територій громад області розробляється обласною державною адміністрацією згідно з методикою, охоплює всю територію області, 6 населених пунктів. 4 є згода, Кадетна і Кропивник такої згоди не дали. Це перший момент, який не в вашу користь. Другий момент – фінансово-економічне забезпечення. Отже, Голинська об'єднана територіальна громада, якщо б вона утворилася, то власних коштів вона може заробити 4,5 мільйона гривень, державної підтримки вона просить 7 мільйонів гривень. Ви думаєте, на таке хтось піде? Та ніхто не піде. З таких самих аргументів відхилили Новицьку об'єднану територіальну громаду. Тому що, я кажу, робити об'єднання заради інтересів когось – це не мудро з позиції державного будівництва. А робити треба так, щоб в результаті цього була ефективність. І останнє, вагоме, 1 700 000 у вас є незабезпечені сьогодні по освіті. Ви це знаєте? 2,5 мільйони додатково ви маєте знайти на апарат об'єднаної територіальної громади. Майже 2 мільйони вам треба на культуру. Для чого ви баламутите світ? От скажіть мені. Завершуючи, ми розглянемо ваше питання на регіональній робочій групі, яка буде після цих об'їздів всіх територій. Я сьогодні пані Оксані казав, треба, я ще й в Голинь приїду. Але нас є 4, а населених пунктів в області є 516. Ну не в силі ми фізично, ми робимо по 3 зустрічі. От, знаєте, якщо запрошують, ну то просіть якось, запрошуйте по-нормальному, а ви, розумієте, кидаєтеся на мене, як то я невідомо, що для вас робив.
Позиція міста вже загинула Відома, вона стабільна, стала. Ми завжди виступали і виступаємо, мені здається, з державницької позиції, і ми вважаємо, що роздріблення – це не наша позиція, а укрупнення, і чим більше воно, скажімо, охопить територіальних громад, це, власне, найдержавницький підхід. І тому ми стоїмо на цих позиціях. Дійсно, ми не подавали останнім роком ніяких уже пропозицій запрошень, тому що ми цим займалися багато років, з 2011 року, і всі ви знаєте. Висновок з цієї всієї роботи один такий невтішний, все-таки громади, люди прості, вони не розуміють. Вони, чесно кажучи, мало мають інформації, замало для повного розуміння користі об'єднання територіальних громад. І тому, ну, чесно кажучи, ми переконані у тому, що все рівно об'єднання відбудеться. І все рівно ми переконані, що дуже багато людей захочуть, власне, об'єднатися навколо міста. Все рівно так чи інакше географічно всі тяжіють до міста. І це зрозуміло, і просто треба враховувати думку людей простих, які переважно мають таку думку. А те, що сьогодні відбувається, це інакше, ну, скажімо, політичні заяви напередодні виборів.